Усіх людей, які пройшли через театр ветеранів, близько півсотні зараз налічується.
Ветеран, актор і сценарист Юрій Вєткін – цьогорічний лауреат премії «Академія української музики». Саме він є ідейним натхненником створення у Чернігові на базі ветеранського простору «Серцевір» театру ветеранів. Це місце, де зустрічається сцена і життя, війна і мистецтво, біль і гумор.
Плани у нас дуже багато, але у нас поки з приміщенням біда. Якщо буде приміщення, ми тоді будемо вже розгортати не тільки театральні якісь студії, а у нас є і музичні студії, і письменницькі, може, люди багато дуже вірші складають, тобто ми і концерти можемо давати, у нас там теж дуже багато. Тобто мова йде не просто про театр ветеранів, а про культурно-мистецький хаб, у складі якого вже буде театр ветеранів.
Його голос і голос побратимів звучить сьогодні не лише на сцені, його почули й у залі Чернігівської музичної школи номер 1 імені Вільконського. Саме тут відбулося свято Дня працівників культури і майстрів народного мистецтва.
Взагалі культура, як і вся наша громада, це такий тонкий клей, який нас об'єднує і дає сподівання на майбутнє світле. Культура насправді сьогодні жива, вона розвивається, наша мистецька освіта працює, і коли я бачу всміхнених дітей і вдячні очі батьків, то я розумію, що ми щось робимо вірно.
Жива, попри все, ремонтуються музичні школи, відроджуються культурно-мистецькі центри, відкриваються виставки, а ще народжуються нові традиції.
Уже традиційно третій рік поспіль Академія української музики надає цю відзнаку творчій особистості за внесок в культуру нашої громади, нашого міста.
Премія «Академія української музики» з'явилася 2022 року завдяки меценатові Антону Артеменку. Нею відзначають тих, хто розвиває і популяризує Чернігів своїм талантом, ідеями, натхненням.
А театр ветеранів насправді це унікальне явище, коли ти на сцені бачиш одночасно і акторів, і бачиш їх, і своє життя сьогодні в Україні. І тому ця премія Академії української музики – це є подяка, відзнака того, що сьогодні іще одна галузь, це театральна галузь. І наші ветерани сьогодні вартують того, щоб про них говорити, цінувати і ходити на їх вистави.
Цього року відзнаку отримав саме той, хто показує силу культури через правду ветеранів і щирість емоцій. Юрій Вєткін і його команда вже готують нову виставу, третю за ліком «Новітня історія іграшок».
Це історія про жінку, яка втратила чоловіка, і вона намагається знайти сенс, і для цього вона Приходить на горище, і там серед купи зламаних непотрібних іграшок вона витягує їх, а вони витягують її, надають їй сенси.
Після офіційних привітань музика для працівників культури виступив творчий колектив військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України.
Ми запросили таку проактивну молодь, це артисти військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України, які дуже вдало представляють нашу Україну і на міжнародній арені. Це професіонали, і дуже буде приємно, що вони для нас будуть сьогодні виступати.
Свято, яке об'єднало митців, педагогів, військових і ветеранів, ще раз довело: культура Чернігова не просто живе, вона запалює.
Сьогодні культура працює, попри все працює і дає світло всій темряві, яку хочуть наші вороги нас все-таки занурити. Такого не буде. Культура буде понад усе.